Усім привіт! Мене звати Назар Мулик, я автор книги «Вовча зграя», події якої відбуваються у вигаданих мною світах, зокрема Благандії. Ключовими персоналіями цієї історії є берсерки, безстрашні відважні воїни, які поклоняються Мелетверу, богу війни, приносять йому різноманітні жертви, як в давнину робили вікінги в ім'я Одіна і Тора. Нелегкі події вигнали зграю, вовчу зграю, саме берсерки, вигнали з їхніх рідних земель і змусили опинитися на території материка Благандії, де вони зустрінуться з місцевим населенням, будуть з ними дуже активно комунікувати і прокладати собі нелегкий та кривавий шлях до нового дому. Зокрема, якщо описати цих персоналій, можу зачитати уривочок. Берсерки – безстрашні воїни, які зі звіриною люттю та силою кидаються у бій та нищать усе на своєму шляху. Берсерки вважаються воістину ідеальним знаряддям для вбивств, великими воїнами, які шанують бога війни та щоразу кладуть до його ніг закривавлені, понівечені тіла своїх жертв. Нелегка доля вигнала зграю із рідних земель, погнала їх у шторм та бурю подій, що в подальшому стануть доленосними для цілого материка. А зараз вони повинні знайти новий дім і вижити попри усе. Нехай розпочнеться полювання.